Добрий день! Сьогодні хочу вам показати один смачний рецепт огірків. Це може бути як на зиму така заготовка, або навіть, можна сказати, закуска. Що нам знадобиться? Нам знадобляться огірочки. Нарізаємо їх ось такими шматочками. Кетчуп чилі обов'язково, не обов'язково торчин, але в цьому рецепті саме чилі. Часничок нам знадобиться на два десь кілограма огірків, грубо говоря, три головки, точніше три зубчика часнику. Оцет п'ятдесят мілілітрів, сіль, цукор, трішки перчику горошком і два лаврових листочка. Все це будемо закидувати в каструльку та десь доводити до кипіння, і як тільки воно закипить, три хвилини вимикаємо і заливаємо в банки, ті, що ви підготуєте зарані. Тому зараз покажу, що як. Наріжемо всі огірки, що в мене є. Покажу, що будемо робити далі. Що робимо далі? Нарізали всі наші огурчики. Ну, дивіться, можете, ось саме це такий варіант, саме ось таким ось розміром. Можна і побільше, наприклад, там ось такими. Ось. Але ось це ось таке буде дуже смачно. Що ми робимо? Ми беремо все це і відправляємо в нашу каструльку. Сюди також ми додамо три зубчика часнику. Це невід'ємна така складова саме цього рецепту. В мережі багато гуляє таких роликів саме огірків з кетчупом, чилі, але це не зовсім простий рецепт, тому що тут ми будемо варити ці огірки, а не просто заливати маринадом. Тому хвилинки три буде достатньо і кидаємо, дивіться, ми будемо закидувати їх в холодну воду, сюди зараз додамо, і воно буде з самого початку розігріватися до кипіння. Можете не переживати, не стане воно як каша, воно буде дуже-дуже смачно, тому дивіться самі, що не треба тут перегр... Ну, звісно, якщо ви про них забудете і півгодини будете варити, то так. А тут буквально три хвилини. Тому зараз все покажу по грамовкам. Розклали огірки. Тепер сюди сіль, ложка з гіркою чайна. Ну, можна навіть столову, якщо хтось полюбляє. Далі оцет п'ятдесят мілілітрів. Заливаємо сюди.
Кетчуп чилі. На два кілограма потрібно сто грамів. Ось так. Ну, я буду на око, а ви. Я вже не перший раз просто це роблю. Тому чуть менше, ніж половина цієї пачки, так як тут двісті п'ятдесят грам. Цукор. Також чайна ложка з горкою. Буде достатньо. Так. Ну і перець з лавровим листочком. Також все сюди. Тепер все це заливаємо двома склянками води. Тобто, давайте так, пів літра води на два кілограма огірків. І ставимо його підігріватися. Зараз покажу. Поставили на вогонь і мішаємо періодично. Беремо, як тільки закипить, ретельно. Все мішаємо. Тому очікуємо. І так, огірки готові. Три хвилини вони у нас проварилися. Беремо баночку і заливаємо. Зараз секунду візьму полотенце. Бо баночка і така гаряченька. Та ще ж і наші огірочки. Ось так. Видно вам. Ось так. Заливаємо юшку, в якій варилися, та насипаємо самі огірочки. Я вам як приклад на одній баночці покажу. Ви вже самі, я думаю, дома таке зробите. Пахнуть. Аромат просто дуже смачний. <clears throat> Через чотири, там навіть чотири-шість годин вже можна їх їсти. Я вже повторю, що це не перший раз такі готую, тому дуже-дуже смачні вони до, от, мені до смаженої картоплі. Прям з ось цим соком наливаємо і смакуємо. Ну, дуже-дуже смачно. Я трішки залишу, я думаю, у нас і так вони залишаться. І вам покажу через там, давайте, шість годин, яке, ну, що воно із себе, та яке воно на смак. Так, зараз сформуємо повну таку Баняку. Так, давайте. Ще один. І ще один. І все. Так, закриваємо. І потім перевертаємо. Далі покажу вже. <clears throat> Ну що ж, пройшло у нас чотири години. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось погляньте. Така краса. Дуже смачна така закуска. Навіть, ну, аромати стоять. Просто не передати вам. М. М. Хрумкі. Трішки з остринкою. А так. Це просто супер. М. І це тільки чотири години. Ще, бачите, ось, що вони не м'які, вони такі прям. М. Клас. Пройде ще пару днів, не будуть просто супер. Вони у вас до зими просто не достоять, тому що ви їх з'їсте. А так і рік, і більше можуть зберігатися. Тому беріть на замітку такий рецепт. Дуже-дуже смачно. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.